Столиця Криму – це?
Боже, давно я з тобою не бачилась, Марія.
Про що таке Крим?
Автономна республіка.
Яка?
Крим.
Ні, ні, яка республіка?
Автономна, не атомна.
А
То а, атомна. Автономна Республіка Крим. Автономна. Острів.
острів чи півострів?
Острів.
Добре, а чим відрізняється острів від півострова?
Острів вмивається повністю, а півострів там наполовину.
А які міста ти знаєш взагалі в Криму? Так.
Ялта.
Добре, молодець. А які ще є?
Сімферополь. С- Севастополь.
Добре, молодець. А яка може бути столиця Криму тоді?
Якби такої столиці немає, але люди в Криму називають е, Севастополь. Сімферополь.
<laughs> Так Севастополь чи Сімферополь?
А я як сказала перший раз?
Не так.
Сімферополь.
Добре, ти велика молодець.
Коротше, прям мені же погано це робить. Це не столиця, а обласний центр Сімферополь.
Молодець.
Я знаю, дякую.
Сідай два.